Розглянемо задачі на застосування теореми косинусів та її наслідків. От перша задача. У трикутнику із сторонами АБЦ визначте, чи є кут протилежній стороні А гострим, прямим або тупим. Якщо відомо, що квадрат цієї сторони більший за суму квадратів сторін B і C. Значить, наслідок, який ми отримали з теореми косинусів, каже, що якщо квадрат сторони більший за суму квадратів двох інших сторін, то кут, який лежить проти цієї сторони, буде тупим. Тобто альфа у нас тупий кут. Якщо квадрат сторони менше за суму квадратів двох інших сторін, то значить проти цієї сторони лежить гострий кут. Значить, тут буде гострий. Ну і якщо квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то проти цієї сторони кут прямий, величина 90 градусів. Ну, отак, використовуючи наслідки, ми встановили вид трикутника за його кутом. Чи можуть два кути трикутника мати від'ємні косинуси? Відповідь однозначно ні. Тепер поясню чому. Якщо косинус кута є число від'ємне, то це значить, що кут альфа тупий. Якщо у трикутника два тупих кути, то їх сума буде більше, ніж 200 градусів. Ну, точніше, більше, ніж 180 градусів. Тобто, якщо альфа 1 тупий в трикутника, альфа 2 тупий, то їхня сума є число більше за 180 градусів. Ну, а це протирічить теоремі про суму кутів трикутника, бо сума кутів трикутника усіх трьох дорівнює точно 180 градусів. А тут два вже більше, ніж 180. Отже, два від'ємних косинуси у трикутника не може бути. Назвіть найбільший кут трикутника АБЦ, якщо АБ квадрат більше за БЦ квадрат плюс АЦ квадрат. Якщо розглянути трикутник, який розглядається в цій задачі, то у нас виходить, що хай це АБЦ, що кут проти сторони АБ, сторона АБ ось у нас, і проти неї кут ось цей виходить. От він буде найбільший. Тобто кут С найбільший.
Чому він найбільший? Тому що ця нерівність каже, що цей кут тупий. Напишу тупий. Ну, а якщо він тупий, то найбільший кут буде якраз саме він. Бо не може бути два тупих кути в одного трикутника. Тупий кут — це вже, виходить, найбільший кут. Так, тепер розрахункові задачі. Знайдіть периметр трикутника, якщо його сторони завдовжки 7 і 15 см утворюють кут 60 градусів. Значить, розглянемо трикутник. Так, хай це буде А, Б, С. Сторони довжиною 7 і 15 см утворюють кут 60 градусів. Нехай це буде 7 у нас сантиметрів, а оця сторона 15 сантиметрів, а оцей кут 60 градусів. Нам необхідно знайти периметр. Ну, я запишу коротко дано. Значить, трикутник АБЦ. Далі АБ дорівнює 7 см, АС дорівнює 15 см і кут А дорівнює 60 градусів. Знайти периметр трикутника АБЦ. Так, ну, периметр трикутника — це є сума всіх сторін. Тобто це буде АБ плюс АС і плюс БЦ. Очевидно, що АБ і АС у нас відомі, а БЦ необхідно знайти. БЦ – це сторона, протилежна куту 60 градусів, тому для знаходження цієї сторони скористаємось теоремою косинусів. За теоремою косинусів маємо так, BC квадрат дорівнює АБ квадрат плюс АС квадрат дорівнює мінус, вірніше, подвоєний добуток цих же ж сторін і на косинус кута між ними. Так, підставляємо. Значить, АБ квадрат — це 49, плюс АС квадрат — це 225, мінус 2 на 7 на 15 і на косинус 60 це 1 друга. Ну, 2 примножені на 1 другу дають одиницю в добутку такі числа. 7 на 15 це буде 170 плюс 35 105.
Таким чином, виходить, наприклад, я відніму 225 мінус 105, це буде 120. 120 запишу. Та 49 це буде 169. Значить, BC квадрат становить 169, звідси BC це буде 13 сантиметрів. Отже, периметр трикутника ABC дорівнює 7 плюс 15 і плюс 13. Так, це у нас 28, і всього 35 сантиметрів виходить. Відповідь 35 сантиметрів. Так, наступна задача. Сторони трикутника дорівнює 3 корня з 2, 1 і 5. Визначте градусну міру найбільшого кута трикутника. Значить, дано. Значить, я не буду малюнок використовувати, запишу в загальному вигляді. Сторона трикутника 3 корня з 2, B це 1 і С дорівнює 5. Тире сторони трикутника. Так, знайти градусну міру найбільшого кута. Знайти, ми її позначимо альфа, тире найбільший кут. Так, ну, найбільший кут у нас лежить проти більшої сторони. Що у нас найбільша сторона? У нас є 5 і є 3 корня з 2. Ну, 3 корня з 2 це приблизно 3 на 1,4. Значить, це получиться десь 4,2. Отже, найбільша сторона 5, значить, проти більшої сторони лежить і більший кут. Тому виходить, ну, я на малюнку зараз покажу, щоб зрозуміліше було, про що говоримо. Получається, що проти сторони С, ой, не тут, проти сторони С, яка найбільша, лежить і найбільший кут. Ось. Значить, ці сторони це А і Б. Відповідно, косинус альфа, як було сказано, це сума квадратів його сторін, сторін цього кута. Це А квадрат плюс Б квадрат.
мінус квадрат протилежної сторони. І поділити на подвойний добуток сторін кута. В результаті ми маємо а квадрат це 9 на 2 18, плюс b квадрат це одиниця і мінус 5 в квадраті це 25. Так. І помножити на 2, на 3 корня з 2 і на 1. Це 2. Обчислюємо. Значить, 1 мінус це мінус 24, 18 мінус 24 це буде 6, мінус 6. Тут 2 на 3 корня з 2, ну 2 на 3 це 6, скорочуємо одиницю на корінь з 2. Тобто маємо мінус одиниця на корінь з 2, це у нас косинус альфа. Значення кута, яке відповідає цьому косинусу, це буде, виходячи із того, що у нас значення від'ємне в косинуса, це кут другої чверті, і це буде 135 градусів. Значить, ми маємо тупокутний трикутник із кутом 135 градусів. Наступна задача. Доведіть, що рівнобедрений трикутник за основою 7 см і бічною стороною 4 см є тупокутним. Значить, у нас дано рівнобедрений трикутник, основа якого 7, а бічна сторона 4. Тому я напишу так: А дорівнює Б, це у нас бічна сторона 4 см. С основа дорівнює 7 см. Нам довести, що трикутник тупокутний. Значить, трикутник тупокутний, якщо квадрат найбільшої сторони більше буде за суму квадратів менших сторін. Це за наслідком. Ну, значить, виходить 49. Перевіряємо, чи дійсно це так. Квадрат це квадрат. Це 49. Тепер сума квадратів менших сторін. Це буде 16 помножити на 2, це буде 32. Таким чином, виходить, що 49 більше за 32, тобто С квадрат більше за А квадрат плюс Б квадрат. Звідси, або просто так, звідси, трикутник тупокутний.
Так, наступна задача. Дві сторони трикутника дорівнює 4 і 8, яке найменше ціле значення повинна мати довжина третьої сторони, щоб кут між двома даними сторонами був тупий. Значить, якщо ми позначимо А дорівнює 4 і Б це буде 8, це сторони, які прилягають до кута. Сторони, що прилягають до кута. Так, а це сторона протилежна. Так, то виходить, що тупокутним він буде, якщо квадрат протилежної сторони буде більше за суму квадратів прилеглих сторін. Ну і необхідно, значить, скористатися цією нерівністю, щоб оцінити це. Значить, ми маємо c квадрат більше, а у нас це буде 16 в квадраті, якщо а в квадраті писати, і плюс b квадрат це буде 64. Таким чином, c квадрат повинен бути більший за 80. Ну, у нас питається, яке найменше ціле значення повинна мати довжина третьої сторони. Значить, якщо ми маємо c квадрат більше за 80, то звідси ми можемо c отримати більше за корінь з 80. Це почти 9, але менше. Нагадаю, що корінь з 81 це буде 9. Ну, раз корінь з 80 менше за 80, корінь з 81, то це число менше за 9. Наступне за ним числом, число ціле, це буде якраз 9. Отже, найменше ціле число, яке задовольняє цю нерівність, це буде саме число 9. Таким чином, довжина сторони повинна бути як мінімум 9 або більше, щоб трикутник був тупокутний. Так, наступна задача. Дві сторони трикутника дорівнюють 4 корня з 2 см і 1 см, а синус кута між ними дорівнює корінь з 2 на 2. Знайдіть третю сторону трикутника, скільки розв'язків має задача. Значить, для зручності зробимо ескіз.
цього трикутника. Значить, нам відомо, що одна сторона 4 корня з 2 см, інша 1 см. Ну, наприклад, це 1 см, це 4 корня з 2 см. Так, синус кута між ними. Значить, кут ось цього. І синус цього кута дорівнює корінь з 2 на 2. Знайти третю сторону. Це ось вона. Так, запишемо дано. Так, дано трикутник АБЦ. Дальше АБ дорівнює 1 см. БЦ дорівнює 4 корня з 2 см. Далі альфа це кут між сторонами АБ і БЦ, тому я запишу кут АБЦ дорівнює альфа в нашому випадку, ми так позначили. І відомо, що синус цього кута це є корінь з 2 на 2. Так, знайти третю сторону. Знайти АС. Так, ну очевидно, що третя сторона протилежна даному куту, синус якого відомий, тому скористаємось теоремою косинусів. За теоремою косинусів маємо квадрат сторони АС буде дорівнювати сумі квадратів прилеглих до даного кута сторін без подвоєного добутка цих же сторін на косинус кута між ними, кута АБЦ. Так, дорівнює, значить, АБ квадрат я запишу, так, це одиниця, плюс БЦ квадрат, це 4 в квадраті 16 на 2 32. Мінус подвоєний добуток цих же сторін і на косинус кута між ними. <clears throat> Ну, виходячи із того, що синус альфа це корінь з 2 на 2, ми можемо сказати, що альфа, я тут напишу, це буде 45 градусів, тому що тільки при куту 45 градусів синус у нас корінь з 2 на 2. <clears throat> Та й косинус теж. Відповідно, косинус альфа це косинус 45, він теж буде корінь з 2 на 2. Що ми маємо? 1 плюс 32 це 33.
Тут ось 2 і 2 оці скорочуються. Корінь з 2 на корінь з 2 примножить це 2, та помножить на 4 це 8. Тобто мінус 8. В результаті маємо 25. Значить, 25 це АС квадрат. АС квадрат я запишу 25. Так, значить, в цьому випадку ми маємо АС 5 см. Тепер, якщо синус кута дорівнює корінь з 2 на 2, я написав, що альфа 45 градусів, але ще може бути і тупий кут 135 градусів, він також має значення синуса корінь з 2 на 2. Єдине, що косинус при тупому куту буде від'ємний, тому косинус я написав корінь з 2 на 2, а треба написати було плюс або мінус корінь з 2 на 2. Якщо плюс, ми розв'язали задачу, це 5 см, а якщо мінус, тоді у нас дорівнює 33, мінус на мінус це буде плюс 8. Це другий випадок. І у нас можливий тоді 41, корінь з якого не добувається. Тобто перший випадок у нас АС квадрат 25, це оце ж. А другий випадок, коли АС квадрат дорівнює 41, і тоді АС буде дорівнювати корню квадратному із 41 сантиметрів. Тобто задача має два розв'язки. Наступна задача. У трикутнику АБЦ АБ 6 см, БЦ 5 см, а косинус зовнішнього кута при вершині Б дорівнює мінус 0,2. Знайдіть сторону АС. Значить, трикутник будуємо, підпишемо його. Значить, А, Б, С. Значить, по умові АБ у нас 6 см, БЦ 5 см. Не вгадав трошки, ця коротша, ця довша. Косинус зовнішнього кута при вершині Б. Я проведу сторону зовнішнього кута оцю. Значить, оцей ось зовнішній кут розглядається. І косинус цього кута я позначу через бета, буде дорівнювати мінус 0,2.
Так. Необхідно знайти сторону АС. Значить, дано трикутник АБЦ, АБ дорівнює 6 см, БЦ дорівнює 5 см, косинус кута бета дорівнює мінус 0,2, бета зовнішній кут трикутника АБЦ. Так. Знайти АС. Знайти АС. Ну, АС у нас кут протилежний до кута Б. Відповідно, за теоремою косинусів ми маємо, що АС квадрат це буде сума квадратів сторін кута відомого мінус подвоєний добуток цих же сторін на косинус кута між ними. В нашому випадку це косинус кута АБЦ. АБЦ. Так, де кут АБЦ дорівнює 180 градусів мінус кут бета. Так, підставимо все, що ми маємо. АС квадрат дорівнює АБ це 6 в квадраті 36, плюс БЦ це 5 в квадраті 25, мінус 2 АБ на БЦ 6 на 5 і на косинус, значить, кута АБЦ, а кута АБЦ це 180 градусів мінус бета. Дорівнює. Значить, косинус 180 градусів мінус бета заміняється на мінус косинус бета. Відповідно, перепишу, але виконую тут дії. 36 і 45 це буде 61. Мінус на мінус дає плюс. Так, тут у нас 2 на 5, 10 на 6, 60 на косинус бета. Косинус бета по умові задачі у нас буде мінус 0,2. Буде дорівнювати 61, значить напишу мінус 0,2, плюс на мінус дасть мінус, і 60 на 0,2 це буде 12.
В результаті маємо 49. Ну, звідси АС дорівнює 7 сантиметрів.